Привіт, нащадки! 8 вересня 2023 року у нас на календарі. Щойно повернувся я від лікаря, у якого був на прийомі з приводу моєї хвороби. Та з аптеки, у яку завітав по дорозі додому. Так як мені додали рецепт на ось такі таблетки, також від підвищеного кров'яного тиску. Їх лікар наказала приймати вранці. Ці вранці, ці ввечері, тому що мій тиск знижується, але дуже повільно, на її думку. Вирішила форсувати події. Також докупив інші ліки і знов влетів в копійку. Навіть ці, подивіться, вони стоять 230 майже гривень. Тому бажаю вам здоров'я, не хворіти, так як хворіти це дорого. І що буде далі? Будемо дивитися. Не перемикайтеся, залишайтеся зі мною. Побачимо, чим все це закінчиться. До речі, що стосується мого пальця, подивіться. Чудовий результат. Це допомогла ось ця мазь, прописана лікарем. Ще раз наголошую, не сприймайте інформацію, викладену в моїх відео і в рубриці «Сімейний лікар», як пораду, як рекомендації для лікування ваших хвороб. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря. Я просто веду відео щоденник, розповідаю про свої варіанти лікування, запропоновані моїм лікарем.